Привітик! Ну що, готові разом зі мною поринути в серіал? Запевняю, вам зайде наша подорож. Special for you я за півдня встигла подивитися серіал повністю від першої до останньої серії, поцікавитись історією серіалу і прошарити біографії акторів, що не дуже допомогло насправді. Тож, давайте понасолоджуємося цим всього хвилин десять. Пропоную взяти чайок або символічніше каву. Отже, почнімо з головного. Що за серіал? Це історична драма, в ній всього десять серій.
Ну, це вже більше, ніж в столітті Якова, що ми розглядали того разу.
Серії плюс-мінус йдуть десь п'ятдесят хвилин. Цього не забагато і якраз достатньо, щоб насолодитись серією і потратити свій дорогоцінний час. Сценарій є адаптацією роману-бестселера української письменниці Наталії Гурницької. Сам роман має назву «Мелодія кави у тональності кардамону».
Мелодія кави у тональності кардамону.
Не знаю, як вам, але мені як музиканту назва роману звучить дуже гарно. Насправді трохи краще, ніж «Кава з кардамоном», але, гадаю, для серіалу та назва була б надто довгою. Хоча хто його зна. До речі, порівняно з оригінальним романом введено нові сюжетні лінії. Через це історія буде ще цікавішою і заплутанішою. «Кава з кардамоном» є спільним проєктом Solar Media Entertainment та нашого улюбленого С Т Б. Ще пару оглядів їхніх серіалів і їм придеться платити мені за рекламу. Він створювався у копродукції з Польщею. Це драматична історія забороненого кохання українки та польського шляхтича, що розгортається у Львові середини дев'ятнадцятого століття за часів весни народів, революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років. Серіал розповідає про долю молодої дівчини, дочки священика, яка пов'язала своє життя з набагато старшим одруженим шляхтичем. Тільки не дуже заздріть, бо там капець. Ну, хоча трохи заздріть. Їхні стосунки, нечуваний для дев'ятнадцятого століття вчинок, набули розголосу, тому головні герої зіткнулись з осудом. Ту саму молоду двадцятирічну дівчину Анну зіграла українська акторка Олена Лавренюк. Тим самим польським шляхтичем Адамом був польський актор, який ще на початку серіалу покорив моє серце, <laughs> Павел Делонг. Не те, щоб мені подобаються дідульки, хоча, скоріше за все, подобаються. Став лайк, якщо тобі теж. Але зіграв він круто, і сам герой теж досить цікавий. Іноді важко зрозуміти логіку і його, і дівчини. І вона, і він вчиняють дуже дивно в деяких ситуаціях. Не знаю, може то я щось не розумію, але чудять щось вони конкретно. Зате зіграли і правда майстерно. Також в серіалі крутющий, модний, класний, веселий, які там ще синоніми є. Коротше, Тарас Цимбалюк. Кожен хоч раз бачив його в якомусь українському кіно. Він знімався і в «Спіймати Кайдаша», і в усім відомому серіалі «Кріпосна», і в кучі інших. Мені він дуже подобається, особливо тут. Він зіграв роль брата Анни, Андрія, і зіграв він, відверто кажучи, як завжди, чудово. В серіалі грав також Віталій Ажнов, теж досить крутий актор, відомий всім із серіалу «І будуть люди». До речі, огляд є на каналі. Тут же він зіграв роль залицяльника, потенційного чоловіка Анни Маркіяна. Насправді, автори сценарію зовсім не пошкодували головну героїню, їй доведеться пережити немало, але кохання зле, як то кажуть, полюбиш і козла. Але Адам ніякий не козел, ну хіба ж трошки. Прем'єра серіалу відбулася двадцятого Грудня дві тисячі двадцять першого року. Цікаво дізнатися бюджет. Ага, кого грошики не цікавлять то. Бюджет серіалу приблизно два мільйони доларів. Я б сказала, що це окей, адже в серіалі багато деталей, костюмів та іншого, тому така сума дійсно оправдана. Гаразд, давайте вже перейдемо до сюжету. Обіцяю, найцікавіше не показувати, а то получу хейт за спойлери. Отже, події відбуваються на Галичині сорокових років дев'ятнадцятого століття. Головна героїня Анна живе в тітки у Жовкві, що під Львовом. З родини залишився тільки брат Андрій, з яким у них прекрасні відносини. Тітка Анни дуже файна жінка, проте її чоловік дбає тільки про гроші. Меркантильна свиня, я б сказала, але не буду. Починається все з того, що Павло, чоловік тітки Стефанії, намагається видати Анну заміж хоча б за когось, але більш-менш багатого, щоб віддати свій борг. Як виявляється пізніше, Павло програв в карти частину спадщини Анни та Андрія. Ось про який борг йде мова. Саме тому й хоче видати її заміж. Маркіян закоханий в неї вже давно і хоче свататися, але Анні він зовсім не подобається. Не гавкай. Але тут з'являється той самий Адам. Ой, вибачте, граф Адам Родзінський. Він приїжджає, щоб відвідати хворого дядька, який є сусідом Анни. У них з'являється якась іскра чи що, ну коротше, в неї до нього якийсь інтерес, а він бачить в ній його першу дружину, яку дуже кохав, але вона померла. Вони були схожі, бо Анна була її племінницею. Адам доручає дядькові Анни доглянути дім Вітольда. І зря. І забирає його хворого до себе у Львів. Через якийсь час Адам знову приїжджає до Жовкви сказати, що хоче продавати будинок. Там він зустрічає Анну наодинці і зізнається їй у почуттях. Вона ніби теж щось відчуває, але все ще боїться його. Далі Анна відмовляє Маркіяну і її зачиняють в кімнаті. Проте Андрійко, який повернувся, вимагає її звільнити. Павло, якийсь дурачок, вдається в крайнощі і хоче видати Анну за свого кредитора, старого вдівця. Але Адам випадково про це дізнається і обігрує в карти старого, тим самим закриваючи борг Павла і звільняючи Анну від того пекла. Ні, ну герой. Та Анну знову намагаються видати заміж. Але це печально закінчилось, навіть нормально не почавшись. Анну забирає Адам до Львову. Він там намагається облаштувати її життя, бо кохає і переживає. Зараз усім відома версія, що вона його племінниця, і він просто допомагає їй в біді. Звісно, про роман починають трохи догадуватись і пліткувати. Як же без цього? І це як ніяк повпливає на репутацію Адама і його поважної сім'ї. Спочатку Анною займалась тьотя Адама, але через деякі обставини дівчина тікає. Самі побачите чому. А Адам знову знаходить її. Якщо чесно, поки дивилась серіал, мені так подобалось, що він постійно був біля неї, ну майже постійно, але тяжкі моменти, коли їй треба був він, він тут як тут. Хоча був весь в політиці, і це забирає багато часу. До того ж мав ще дружину, яку не любить і не живе з нею. І двох дітей, які також потребують уваги. Ідеальний мужик. Адам розповідає все Анні і залишає її у своєї сестри Терези, яка з радістю дбає про неї, нічого не знаючи про їхній роман. Цікавий факт! Сестру Адама грає Дорота, рідна сестра актора в реальному житті. От у Жовкві про Анну починають ходити чутки, що вона втекла у Львів до багатого коханця. Гаразд. Це не чутки, а правда, по факту.
Але, блін, ну серцю не прикажеш, особливо якщо таке коханець, то ви б теж втекли, повірте мені. Анна мусить переселитися від Терези і стає компаньйонкою літньої пані. Так легше пояснити, звідки в дівчини гроші, а от з Адамом все складніше і небезпечніше зустрічатися. Проте Адам ідеал не здається, дарує їй дорогі подарунки і дуже хоче забрати її до свого нового будинку. Але Анна якась, блін, странно морозиться. Вона хоче бути вільною, незалежною, не хоче дурної слави коханки. Потім випадково знайомиться з дружиною Адама Анелею, яка ревнує Адама, бо починає щось підозрювати. В цей час Анна також йому докоряє і щось чудить. Бідний мужик. Далі виявляється, що Анна вагітна, і про це дізнаються майже всі родичі Адама, що дуже негативно впливає і на Адама, і на його кохану Анну. Тереза пропонує фіктивний шлюб, а Адам взагалі в шоці від цього всього, і на якийсь період часу вони типу прощаються. Ну а Анелія, жінка як жінка, користується моментом, і у них знову налагоджується сімейне життя. Анна виходить замуж за Януша, який насправді кохає чоловіка, і вже довго хворіє. Він виїжджає з коханим до Італії, а Анна залишається у Львові. Анна мириться з Андрієм, плітки вщухають, і в принципі все стає окей. Незабаром її чоловік Януш помирає. Шкода, він був хорошеньким. Анна народила доньку, а Адам, наче щасливий, приїжджає до неї. Спойлер, ні. Адам знову бідний мужик. Мені його шкода. Анеля також народжує, і тієї самої ночі помирає. Адам страждає, а Анні приходиться піклуватися про дитину Анелі і Адама. Адам про це дізнається і дуже хоче забрати Анну з двома малюками до себе. В цей час Галичина охоплена повстанням, точаться вуличні бої. Наступного дня Адам рятує Андрія, а Андрій в шоці з усього.
Та блін, я теж.
У Львові знову всі пліткують, що Анна коханка Родзінського, але Адам серйозно налаштований. Він збирається одружитися з Анною, проте його тепер хочуть позбутися і викликають на дуель.
Вгадайте, хто виграв?
Анна знову тікає від Адама з двома доньками до Жовкви, а він знову знаходить її і повертає додому. Не втомлюсь повторювати, що щось ідеальне у ньому є. Думаєте, все, нарешті той самий хеппі-енд?
Угу.
Це ще не кінець, і не факт, що він happy. Вони все-таки одружились і живуть прекрасним сімейним життям? Дивіться вже самі. Можу з впевненістю сказати, що я захоплена картинкою. Не дарма викинула два мільйони доларів. Дивитися реально сам кайф. Іноді здається, що картинка перекриває всі недоліки сюжету. Ролі зіграні чудово, видно, як актори працювали. Тільки здається, в деяких моментах дуже помітний неточний дубляж, а я, на жаль, досить багато уваги звертаю на це. Хочу попередити, що польських акторів, вони і у серіалі розмовляють польською, дублюють наші українською. Це важливо зрозуміти одразу, щоб не задаватися питаннями,
чому вони не попадають в слова.
Отож, зараз буде щось типу висновку. Я ставлю серіалу десять, хоча можна було поставити менше, але я жорстко залипла на серіал, а це вже прибавляє мінімум два бали. Та за картинку теж можна додати. Тож це найвища оцінка поки що. Заслужено справді. На цьому я завершую цю подорож. Вельми дякую за перегляд. Не забудьте тиснути лайк, можеш написати комент, мені буде приємно. І до нових зустрічей!